Ми ще не знаємо, чи доживе, ну і маю на увазі політично доживе Дональд Трамп до кінця свого президентського терміну. А добре, от Матвій Ганапольський зі мною на зв'язку, це журналіст і політичний оглядач. Матвій Юрійович, добрий день вам.
Добрий день, вітаю.
Матвій Юрійович, те, що от ви особисто бачите результати цього візиту Зеленського в Нью-Йорк. З чим він їхав, ми знаємо. Він їхав з таким настроєм, він про це говорив, як кажуть деякі джерела, на зустрічі зі своєю фракцією, що у нього є сила, енергія, він готовий воювати. З чим він повертається? Ну зараз, як на мене, виглядає так, що от будь-які перемир'я, будь-які, це все відкладається, поки війна. От що ви побачили?
Ну, мені здається, <clears throat> я не буду оригінальним. Він поїхав туди з надіями, а повернувся з гарячими поцілунками. Тобто, що ми свідками були чого? Ну, таки була революційна промова, революційний запис Трампа, де він, ну, просякнув Україною як жертвою нарешті. Але у сухому залишку, ну, це все слова. Це хороші слова, і у всій цій розмові є тільки два пункти, на які треба звертати увагу. Бо це ж політика. Хороші слова – це, ну, як сказати, це як встати і почистити зуби. Просто гігієна дипломатичного такого візиту. Значить, дві тези. Перша теза – він буде продавати Україні зброю за європейські гроші. Все, точка. Я чув, ви там трошки говорили про трайденти і так далі. Полиште це все. Він миротворець і він не хоче ніяких ускладнень, тому які там трайденти. Тим більше, що другий пункт, який став зрозуміло, коли він сказав, да, українці можуть навіть вийти на кордони 91-го року, та вони взагалі, українці такі, що вони і Марс можуть зліти, але все це виключно буде за європейські гроші. Він сказав, з допомогою Європи. От, власне, і все. Більше нічого не було. А так воно все було красиво, його Зеленського не вигнали з кабінету, ну, змінились трошки обставини і чого на нього лаятись? Треба лаятись на Китай, на Китай, на Китай. Все зараз іде на Китай. Бо Китай вже і О, бачите, пролунали вибухи.
Угу.
От я читаю.
Так,
Так що, от я вам відповів, все інше це давайте без зайвих надій, давайте без оцього всього. Нема нічого. Є Трамп, ручкаються, да, промова революційна, але це лише слова. Ну і революційна вона не для нас, а вона для Трампа, бо у Трампа витиснути з нього хороші слова про Україну, про Зеленського, про українців, ну це взагалі, мабуть, революція. А так би я вам відповів. Так що нічого нема. Одне зрозуміло, Європа має покладатися на себе, створювати новий військовий союз поза НАТО. Це друга історія. І там має бути Україна як фронтмен. Ну і, мабуть, до цього йде. Ми вже з вами в попередніх зустрічах про це говорили.
так, тобто, фактично ми розуміємо того, що оці можливості після саміту в Анкориджі, в Алясці, можливості якогось миру, якоїсь угоди, навіть обміну території в обмін на негайний вступ у Євросоюз, воно все відкладається, і нам потрібно затягувати паски для того, аби продовжувати воювати, причому невідомо, скільки будуть тривати ці бойові дії, як і що, і...
Ну, якщо відверто казати, ну, ви трошки там, коли задавали питання, ви змішали дві речі. Це не має жодного ступеню до Європи. Мається на увазі наш вступ в Європу.
Так.
По-перше, Путін ніколи не був проти нашого вступу в Європу. Він казав, тільки не НАТО, а в Європу, та давайте, вступайте, що хочете робіть. І там, звичайно, Орбан і Фіцо гораздо більше заноза в одному місці, аніж Путін. Путіну однаково. Значить, і чому це для нього було однаково? Тепер він, мабуть, думає, що він зробив помилку, коли казав це. Але до нього, він же це казав, знаючи, що у Європі нема своєї армії. А от тепер Європа після нальотів на Польщу, після Скандинавії, Європа схаменулась і вона робить свою армію. Тому, що значить вступити в Європу? Це вже буде не просто Україна і безпорадні, як ми з вами завжди говоримо, з кофійом в руки і значить, там з тортиком у другій руці. Це вже буде не така Європа. Це Європа, вона йде до власного озброєння, причому такого суттєвого. Подивіться, будь ласка, на такі, ну, вкрай різке фінансування Європи військове. Тому, значить, в Європу, та дай Боже, щоб ми там виконали те, що ми маємо виконати. Ви ж знаєте, тільки но доходить до того, що ми маємо якісь там кластери обговорювати з Європою, з'ясовується, що Верховна Рада не затвердила, Зеленський не підписав, що він там робив, невідомо. Не підписав, не затвердили, не тільки нам кажуть, от Європа, вона там фон дер Ляєн, давайте, ми вже чекаємо. А коли, пам'ятаєте, було з НАБУ і САП оця історія, раптом з'ясувалося, що 5 чи 6 пунктів, я там читав, навіть не пам'ятаю, їх просто не підписали, не проговорили і так далі. А Зеленський весь час каже, та ми готові, ми готові, тільки давайте, це Фіцо і Орбан, вони і так далі. З'ясовується, що не тільки Фіцо і Орбан. Розумієте? Так що Європа welcome, а все інше, да, війна буде довго.
Угу. Так, і тут же дивіться, ці провокації, які влаштовує Путін Європі, якийсь страх Європи. От, це тільки перші ластівки, які прилетіли дрони по Польщі, потім винищувачі, які літали над Естонією, а потім ось Данія цієї ночі знову закривала аеропорт, тому що над аеропортом Данії літали дрони. І це буде продовжуватися, і це буде, скоріш за все, нарощуватися. І в якийсь момент там може навіть щось впасти, або якийсь дрон може кудись прилетіти, щось вибухне, так? Але Європа боїться відповідати, і от з Росії воно буде летіти, але ж з Європи по Росії нічого не полетить. От.
Ну, давайте так. По-перше, як моя мама казала, святі слова. Те, що ви зараз сказали. А похвала моєї мами – це не... Це таке важливо, хоч її нема вже давно. Значить, дивіться, тут головна проблема, ми з вами знаємо, значить, були кілька заяв, які протирічать одна одному. Значить, Сікорський, міністр закордонних справ, сказав, ми будемо збивати, все будемо збивати. Далі, Рубіо сказав, ні в якому разі не збивати. Після цього Трамп виразив озабоченість. Ну, це як завжди, да?
Угу.
Не будемо зупинятися. Після цього у нас було що? Знову заява Сікорського і ще деяких значить, панів з Польщі, що ми будемо приймати рішення збивати чи не збивати самі. І останнє було, що вони радяться все ж таки збивати чи не збивати. І була ще заява Рютте, вона найбільш дивна. Він сказав, звичайно, ми будемо збивати, але ми будемо оцінювати небезпеку того, що летить.
Угу.
І от коли він це сказав, стало зрозуміло, що НАТО нема. Чому? Уявимо собі, що летять 800 дронів. Ну, ви розумієте, це цифра для росіян нормальна. Вони ж за 800 дронів на Україну посилали. От летять на Польщу 800 дронів. Маленькі. Вони летять. Питання, їх збивати чи не збивати? От дрони, не ракета, не атомна бомба, просто дрончики, невеличкі дрончики. Значить, уявимо собі, що вони вирішили збивати. Значить, 600 вони якось зіб'ють з допомогою українців, з допомогою Господа Бога. Ви ж розумієте, це кошмарна цифра. Але 200 долетять до Варшави. І раптом з'ясується, що 100 з них – це пусті цілі, а 100 мають вибухівку, наприклад, по 10 кілограмів. Ви розумієте, падіння 100 дронів на Варшаву з вибухівкою по 10 кілограмів. Згадаємо Мадяра, який виступав на сесії НАТО, який сказав, що 40 дронів можуть зробити хаос в аби якій столиці, аби якої держави. Тому це абсолютно зрозуміло, що коли летять оці дрони, що не можна, коли вони летять, вирішити, це напад чи провокація. От скажіть мені, ви, як громадянин України, от вони летять, і Сікорський, і міністр оборони, і Рютте повертаються до вас і кажуть, ви ж росіян знаєте, ви ж розумієте, от дивіться, 800 дронів летять, що нам з ними зробити? Ви кажете, у вас є чим збивати? Вони кажуть, та є вже, ми зробили, українці зробили. Тільки не зрозуміло, нам збивати, тоді це напад, чи не збивати, тоді це провокація. Якщо ми зіб'ємо, то ну це буде, хто знає, може бути світова війна і так далі. От що б ви їм порадили? Це питання до вас.
Я б в тих умовах, в яких ми живемо, я радив би тільки збивати, тому що Путін розуміє лише одну мову, мову сили. Все.
От. І оце ви знаєте, я завжди вам кажу компліменти як ведучому, але, на жаль, хочу вас розстроїти. Ви не Рютте. У вас не буде його платні, не буде.
На жаль.
І відпустки не буде, і особистого літака не буде.
І охорони.
Оце і охорони. Оце відмінність здорового глузду від глузду НАТО.
Угу.
Тому що стояв президент Трамп на трибуні ООН І говорив, що Європа, вона і так далі, вона йде в ад і так далі. Але я вам заявляю, НАТО йде в ад. Він сказав, значить, ООН могла б вирішити багато питань, але вони не вирішують. А НАТО хоч щось вирішує? Ну от ми з вами бачимо, проста історія, 800 дронів, що ви будете робити? Ну вже літають, і туди літають, і сюди літають, і кожного дня літають, і Скандинавії. От я свіже прочитав сьогодні вранці, там якийсь російський танкер проїздив, мабуть, оцю воровану нафту віз. І коли він їхав, от з нього дрони запустили, вони там по Скандинавії політали і повернулись назад. От це що було? Це було напад і так далі. І де ота межа, яка перетворює значить, провокацію у напад? Тобто що, обов'язково треба атомну бомбу кинути, щоб було зрозуміло? І вони знову от з цим круасаном в дупі, вони не вони дивляться, бо вони чиновники, вони не Коротше, НАТО йде до... НАТО залишиться, але п'ята стаття, ми вже бачимо, що це таке. І ви знаєте, я вам кажу таку історію, мені здається, що коли нарешті вони впадуть на коліна і скажуть, що ми приймаємо вас до НАТО, то Зеленський скаже, ви знаєте, нам тепер не дуже це потрібно.
Угу.
Розумієте, бо ви пам'ятаєте, що ми усі, не тільки Зеленський, ми сприймали НАТО як п'яту статтю, що всі груддю розриває рубашку і так далі, і так далі. Та вони себе захистити не можуть, що вони мають за Україну закладатися? Ну,
Зрозумів, Матвій Юрійович. Зрозумів. Добре, я вам дякую. Як кажуть, сподіваюся, через тиждень, коли ми з вами зустрінемося, будемо обговорювати більш радісні і приємні новини, бо поки що приводів для посмішок немає. Дякую вам дуже.
я розумію, але хочу вам сказати, поки що полиште надію на платню, як у Рютте. Поки що це не для нас з вами.
Ну, зато круасан ми хоча б можемо собі дозволити.
<laughs> Да, і кавку. Це ми можемо зробити, да.
Да. Дякую вам, Матвій Ганапольський.
Спасибі, да.
Дякую вам дуже. Матвій Ганапольський, журналіст і політичний аналітик.